Привіт усім! Вам коли-небудь було цікаво, як працюють ваші улюблені гаджети? Тоді занурмося у світ магії транзисторів. Знайомтесь, це транзистор, крихітний, але могутній герой сучасної електроніки. Уявіть його як мініатюрний вимикач, який може вмикати та вимикати різні речі. Але замість клацання вимикача світла він керує потоком електрики у ваших пристроях. Транзистори – це як маленькі працівники на величезній цифровій фабриці. Вони або пропускають електричний струм, або блокують його, немов світлофори для електрики. Ця проста дія – основа роботи всього, від вашого смартфона до ноутбука. Але чому ж вони такі важливі? Без транзисторів ми б досі користувалися громіздкими, повільними та енергоємними вакуумними лампами. Пам'ятаєте ті старомодні радіоприймачі та телевізори? Так от, вони використовували вакуумні лампи, поки не з'явилися транзистори та не перевернули світ електроніки. Коротше кажучи, транзистори – це ті самі непомітні герої, які роблять можливим наше сучасне цифрове життя. Саме завдяки їм ми можемо дивитися потокове відео, грати в ігри та навіть серфити в інтернеті прямо з кишені. Тож наступного разу, коли ви візьмете до рук свій телефон, подякуйте крихітним транзисторам, які працюють за лаштунками, втілюючи ваші технологічні мрії в життя.